Слава Богу, дорогі друзі. Е, мені випала така честь сьогодні служити вам і сказати Слово Боже. І я би хотів сказати Слово Боже на таку тему е, про віру. От. Ви знаєте, що пастор Леонід об'явив перед Новим годом, якраз була молитва, що це буде рік віри. Надо ну, постійно про віру говорити. Кстати, сьогодні на служінні він теж говорив про віру. От. Тому ми підійдемо до цього питання зі сторони четвертого измерения Духа Святого. І в четвертому измерении Духа Святого є інкубаційний період. І там е, є чотири закони віри, які нам потрібно знати для того, щоб ми навчилися двигатися в четвертому измерении Духа Святого. От. І будемо ще слухати Слово Боже. Бог ніколи не звершує свої великі справи, оминувши власну віру людини. Бог завжди користується вірою людини. І далі. Ми маємо віру точно так, як маємо руки, маємо ноги. І ми е, не кажемо, наприклад, руці, да, що візьми ложку і почни їсти. Ми не кажемо е, ногам, що встаньте і сходіть там на вулицю чи ще кудись сходіть. Да? Ми, ми не даємо команди ні рукам, ні ногам. Ми просто знаємо, що ми просто беремо це і робимо. Да? Так само і віра. Вірі не треба командувати, вона просто є. Якщо вона є, то вона є. От. Поэтому ми беремо віру і починаємо нею пользуватись. І далі. Ми маємо віру. От. І Євреям одинадцять один написано, що таке віра. Я зачитаю спочатку на російській мові, потім на українській. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Це на російській. І на українській мові. Віра є підставою для надії, те, що переконує до речі, про речі, недоступні для споглядання. Трошечки не так звучить, ми привикли по-російськи чути, так? І підійдемо ми зараз до інкубаційного періоду. Звичайно, ми можемо відразу задати питання, а які ж ті елементи, які необхідні для того, щоб стало можливим скористатися вірою? Е, і будемо йти по порядку. Чітке е, бачення того, чого ми чекаємо. Щоб скористатися вірою, необхідно, по-перше, ясно і чітко побачити предмет віри, тобто те, що ми бажаємо мати. Віра стає здійсненням чітко і ясно того, чого ми чекали. Якщо у нас тільки смутні уявлення про наші цілі, тоді ми не в сфері торкання того, який в змозі і сильний відповісти на наші молитви. І давайте вспомнимо приклад е, пастора Давіда Йонгі Чо. Пам'ятаєте, як він е, Молився до Бога. Ось, кстати, його є молитва, я зараз зачитаю. Отче, чому сину царів, царя царів і Господа господствуючих приходиться жити без стола, стула, ліжка і ходити щодня багато кілометрів пішки? Мені потрібно мати хоча б стіл, стуло і веломашину, ну, велосипед по-русски, щоб відвідувати багато будинків. Він відчув, що згідно Слова Божого ці молитви міг молитися і просити ці речі у Господа. Після цього він став на коліна і почав молитися. Отче, нині я звертаюся в молитві до тебе, прошу тебе, пошли мені стіл, стуло, веломашину. Він вірив, що отримає те, що просить, і прославив Бога. І ми з вами також молимося подібними молитвами. Ми молимося, просимо, щоб Господь нам допоміг. Чи це в нас тема зцілення, чи це в нас тема фінанси, чи це в нас тема там, вийти замуж, чи це в нас тема женитися, чи в нас тема е, сімейних відносин і так далі. І так далі. Люба тема, яку б ми не брали, да? Ми молимося: Господі, прийди і дай нам, Господі, допоможи нам. Так молимося? Ну так. Да. А як потрібно молитися? Давид Янгічо теж так молився. Дивіться, він молився і чекав, е, помолився, да, і чекав шість місяців, щоб Господь дав йому відповідь. І одного разу він не витримав. Це був випадок, коли ввечері, ну, дощ ішов, була дождлива погода, він сів в своїй кімнаті, от потім став на коліна і починає молитися до Господа. Дивіться, як він молився. Господи, я просив тебе, щоб ти послав мені стіл, стуло і веломашину. Я молився про це декілька місяців тому назад, але ти до цього часу не подарував мені нічого із того, що я просив. Ти бачиш, що я звіщаю Євангеліє цьому бідному народу, який живе в трущобах. Як я можу звати їх рухатися в вірі, коли я сам не можу рухатися в ній? Як же мені впливати на них, щоб вони поклали свою надію на Господа і насправді жили словом, а не хлібом? Отче, я дуже засмучений. Я не в стані зрозуміти, що коїться, але я знаю, що не можу відказатися від Твого слова. Слово Твоє нерушиме, тому я буду надіятись і вірити, що Ти відповісиш мені, тільки я не знаю коли і як ти це зробиш. От. І якщо ти е, відповісиш на мої молитви після моєї смерті, то яка мені користь від того? А якщо ти хочеш відповісти на мої молитви, умоляю тебе, поспіши. Півроку молився і умоляю тебе, поспіши. Я вспомнив мою сестру, вона молилася за свого чоловіка, щоб Господь спас чоловіка. Вона молилася одинадцять років. Представляєте, одинадцять років вона молилася за свого чоловіка, щоб Бог спас. І, і інші є свідчення, коли люди моляться за якусь нужду годами. А на самом деле надо потрібно, ну, потрібно правильно молитися. Должна бути правильна молитва. Після чого він сів і почав плакати, але раптом відчув спокій, що увійшов в його душу. Після цього щоразу, коли приходив подібний стан, його завжди наповнювало відчуття присутності Божої. Бог завжди говорив з ним, тому, е, тому йому лишалося тільки чекати, і цього разу тихий голос прозвучав в його серці, і Дух сказав йому. Прийшла відповідь від Бога. Сину мій, я вже давно чую твої молитви, каже Господь. Ви зверніть увагу на цей діалог, тому що у нас теж однакові помилки, які були в пастора Давіда Йонгі Чо. Дивіться, сину мій, я вже давно чую твої молитви. І він швидко загорівся. Тоді де ж мій стіл, стуло, веломашина? Як Господь, ти чуєш, а де ж це воно? От. Але Дух відповів йому, да, сину мій, твоє горе і горе інших моїх дітей, а там, де інші мої діти, це ж ми з вами, да? Інших моїх дітей, в тому, що ви молитеся, просите і чекаєте, коли прийде відповідь на ваші прохання. Так ми робимо, правда ж? Молимося, просимо і чекаємо, коли прийде відповідь на наші прохання. Е, але просите в таких неясних і невизначених формах, що я не в стані відповісти вам. Хіба ти не знаєш, що існує десятки різних е, столів, стулів, е, велосип, вело, веломашин? А ти просто просиш у мене стіл, стуло, веломашину. Ти ніколи не просив у мене конкретний стіл, стуло і веломашину. Це був особливий момент в його житті. І він один, ні один вчитель біблійної школи не вчив його цьому. Раніше він молився, і ось тепер в нього відкрилися очі. Тоді він сказав: Господи, невже ти дійсно хочеш, щоб я молився конкретними висловлюваннями? Поняли, да? Надо молитися і просити у Бога конкретними висловлюваннями. Не казати, Боже, дай мені там, наприклад, стіл, да? А який стіл? Не казати, що, Боже, дай мені велосипед. А який велосипед? Велосипедів теж є багато. Боже, дай мені стуло там. А може ти кресло хочеш? Їх теж стулів багато буває. Поняли, да?
Господи, невже ти дійсно хочеш, щоб я молився конкретним висловлюванням? І <clears throat> цього разу Господь направив його до послання Євреям одинадцять один. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Осуществление ожидаемого, здійснення того, про що ми просимо, того, чого чекаємо і на що надіємось. Він знову став на коліна і почав молитися. Отче, мені дуже важко, я зробив грубу помилку. Тобто попросив Бога прощення, що я зробив грубу помилку. І не зрозумів тебе. Я закреслюю тепер всі мої молитви. Тобто, поняли, да? Він каже, я закреслюю всі мої молитви. І знову починаю просити тебе, і вже по-новому буду молитися. Я сказав про розмір стола, який хотів мати. Я хотів, щоб стіл цей був з червоного дерева. Потім я сказав, що хотів би мати найкраще крісло, яке матиме металеву основу, внизу е, з уголків зварена основа, металеву основу і на ніжках, які були би з роликами, щоб можна було сісти на кресло і кататися. Ну, переїхати з одного місця в друге. Поняли? Щоб коли є бажання, я зміг би пересуватися в будь-якому напрямку. Далі він почав роздумувати над веломашиною. Бо японські і корейські веломашини були, ну, менш якісні, ніж німецькі, американські. От тому він почав просити: «Отче, я хочу мати велосипед, який виготовлений в Штатах, причому такий, щоб регулювалася швидкість». Він виразив своє прохання в таких виразах, щоб Бог зміг відповісти, е, задовольнити його бажання, відповісти на його бажання. Після цього він відчув, що віра все більше переповнює його серце. Тому він почав радіти в Господі. В ту ніч він спав, як немовля. Коли він прокинувся вранці в чотири тридцять, щоб йти на молитовне зібрання, то раптом відчув, що його серце пусте. Поняли, да? Господь ввечері наповнив його. Серце повне, таке радісне життя відкрилося, да, що вже все прояснилося. А тут раз, і серце пусте, як він вранці прокинувся. І каже до Бога: Отче, це просто жахливо. Одне діло мати віру, а по-друге, зберегти її. Поняли? Треба мати віру і також її зберегти. До тих пір, поки не отримаєш відповіді. Через це проходять всі християни. Перед ними можуть виступати особливі спікери. Вони можуть наповнюватися вірою. Коли ці спікери їм служать, але перш ніж вони доберуться до своїх будинків, до своїх е, помешкань, де вони проживають, то віра випаровується і пропадає. Поняли? Тобто ми наповнюємося Словом, будучи на служінні. І поки ми йдемо по дорозі, от, то ця віра, вона уходить. І слово, яке ми отримали, воно уходить. І далі, дивіться, через це проходять всі християни. Перед ними можуть виступати особливі спікери, але віра випаровується. Одного разу, коли він читав Біблію, погляд упав на місце Слова Божого Римлян чотири сімнадцять. Я читаю цей віршик, дивіться. Як ото написано, я наставив тебе батьком багатьох народів перед Богом, в якого, в якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче. Його серце приліпилося до цього місця зі Слова Божого, і в ньому почався бурний процес усвоєння. Сказано в цьому місці, і він тоді сказав самому собі: я можу заявити, що став власником цих речей, хоча їх ще немає, як будто я вже маю їх у своєму розпорядженні. Це відповідь на запитання, як хранити віру. Тобто, треба заявляти, казати слово про це. Да? І він так почав робити. Він прийшов на служіння, став і почав е, ну, свідетельствувати під час проповіді. І во время проповіді він сказав: я маю кресло, маю стіл і маю велосипед, в якому переключаються передачі. Всі сиділи люди в церкві, подивилися на пастиря, а він був в те время ніщим, таким, що ну, миші бігали по, по хаті і забігли в це. Е,
Перекусити.
да, забігли перекусити в холодильник, а там теж пусто. І взяла миша, миша і повісилась там, да? От. І він це сказав на собранні, і потім після собрання приходять до нього молоді брати, а ви ж знаєте, молодіж яка, да? Все допитлива, все хоче щось знати. Приходять двоє братів і кажуть: слухай, е, слухайте, пастор, ви ж сказали таке, можна прийти подивитися у вас цей стіл, стуло чи кресло, да? От, і велосипед. І, коротше, підловили пастиря. І він каже: ну, хорошо, пішли. І вони <clears throat> приходять, йдуть до нього додому, а по дорозі він йде і молиться, каже: Господі, ну, в Слові Божому ж написано, що я його вже маю. А ну, я ж знаю, що нема ще вдома його. Що мені робити?
Каже, що мені робити? Він приходить додому, і Господь починає е, через нього бесіду з цими е, хлопцями, що, ну, братами молодими, що прийшли.
Это.
І дійсно Господь прийшов йому на поміч, і в його серці появилася нова думка.
Тільки не смогу.
І він сказав: загляньте в мою кімнату. Втрьох вони побігли, заглянули в кімнату, оглянули її, нічого не знайшли. Але пастир сказав: не оглядайтеся, я покажу вам все це пізніше.
А я сама. Мені
Тобто вони зайшли, да, в двері, поглянули і стоять, не оглядаються. Він показав пальцем на одного з братів і каже: я задам вам декілька питань. Коли ви дасте відповідь, то я покажу вам всі ці речі. Скільки часу ви були в утробі матері, перш ніж появитися на світ? Він каже: дев'ять місяців. А що ви робили в утробі матері всі дев'ять місяців? О, я просто ріс, відповів він. Да, сказав я, але ніхто не бачив вас. Ніхто і не міг побачити, як я знаходжуся в утробі матері, сказав він. Тоді пастир знову сказав: будучи немовлям, ви знаходилися в утробі матері до того, як появилися на світ. Ви правильно відповіли мені. Учора ввечері я став на коліна і молився Господу про те, щоб він дарував мені стіл, крісло і велосипед. І силою Духа Святого я відчув, що вже володію столом, кріслом і велосипедом. А люди побачать їх у момент їх народження. Так як дитина народжується, і вже дитину бачать, так і стіл, кресло і велосипед народяться вовремя. Тобто появляться вовремя. Молоді люди сміялись і сміялись. Вони е, так і сказали пастору, що ми перший раз бачимо чоловіка, який був би вагітний велосипедом, креслом і столом.
нічого страшного.
Про це спочатку говорило все місто. Е, чоловіки торкалися його живота і говорили, що він збільшується. Мене не треба і торкати, і так видно, що збільшується. От, що він збільшується, да? Пастор знав, що всередині в нього ростуть всі ці речі, і він прославляв Бога і зберігав впевненість, що коли настане час, він отримає кожну із цих речей, що просив у Бога. І ось прийшов час. Слухайте уважно. Дивіться, і ось прийшов час. І він дійсно отримав всі ці речі, про які молився. Стіл красного дерева, крісло на металевих ніжках з роликами, виготовлено в Японії фірмою Mitsubishi. І велосипед із Америки. Велосипед йому подарував син одного американського місіонера. Він приніс всі ці речі додому і е, корінним образом змінив своє ставлення до молитви.
До того часу пастор Давид Йонгі Чо молився якимись неясними висловлюваннями, але з тих пір він вже ніколи не молився неконкретним образом. Якби Бог почав відповідати на туманні молитви, то ми б ніколи не були впевненими, що то Бог нам відповідає. Нам потрібно просити конкретно згідно даної справи. Амінь?
Амінь.
Амінь. Давайте помолимось. Отець, во ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам відкриваєш, як потрібно молитися. За те, що Ти нам відкриваєш, що нам потрібно робити, щоб молитися і двигатися в вірі. Во ім'я Ісуса. Спасибо Тобі, Господь, що ми будемо тепер знати, що нам потрібно молитися і молитися конкретно за ті речі, які нам потрібні, а не е, молитися е, так, щоб молитися по півроку, по п'ять років і так далі. Спасибо тобі, Господь, за те, що ти відкриваєш ці тайни дітям Твоїм во ім'я Ісуса. Да буде так. Амінь.